Починаємо тракторець Шифенг двісті сорок для свого власника. Дана модель трактора два чотири кінських сили з блокуванням диференціалу, з боковим радіатором. Техніка в наявності. Ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два. Доставка безкоштовна, без предоплат. Запрошую на тест-драйви. Є в наявності БУ техніка з Японії, от, нова техніка, Соліси, Ловоли. Хто ще не придбав, звертайтесь, все в наявності. От так от гарно стоять всі тракторці.